Лицева, а виворітню знімаю. Лицева, це другий рядочок резиночки. Лицева, перекинула ниточку і виворітню знімаю. Тобто тут ось дуже добре видно, наче три виворітні, але не так. Одна, друга і виворітню знімаю. Коли спробуєте такий візерунок, ви зрозумієте, це дуже добре видно. Лицева, лицева, виворітню знімаю. Так весь рядочок знову ж таки пров'язую до кінця. Одна, друга і знімаю. А з того боку вже формується колосочок.